Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Обережно ожеледиця». От і настала довгоочікувана зима. Із прохолодними днями, крижаними гірками, веселими санчатами, пухнастим снігом і запахом мандарин. Саме тому я і приготувала для вас декілька загадок про цю чудову пору року. Спробуйте їх тепер відгадати. Мірошниця біла-біла, беручка до свого діла, сіє, віє, меле та по землі муку стеле. Що це? Завірюха. Хто узимку, скажи мені, малює квіти на вікні? Це мороз. Біле, як сорочка, пухнасте, як квочка. Крил немає, а гарно літає. Що це за птиця, що сонця боїться? Що це? Сніжинка. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі. Поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Правильно, це зима. Але слід пам'ятати, що зима – це не лише весело й кумедно. Це передусім люті морози, підступна крига на водоймах, бурульки та ожеледиця. Ожеледиця – це щільний шар льоду, що вкриває поверхню землі та інші предмети. Утворюється з переохолоджених крапель дощу та туману за відносно невеликої мінусової температури повітря. Ожеледиця становить небезпеку життю та здоров'ю людей, безпечному руху транспортних засобів по дорогах.
Для того, щоб уникнути неприємних ситуацій, слід користуватися простими правилами. Перед тим, як ти виходиш з дому, слід подбати про те, щоб взуття мало не слизьку підошву. Посипати сіллю або піском доріжки або сходинки під'їзду будинків. Особливо уважним слід бути під час того, як ти переходиш дорогу. Краще скористуватися підземним або надземним переходом. Пам'ятай, що гальмівний шлях на слизькій дорозі транспортних засобів подовжується в кілька разів. Водій просто не в змозі відразу зупинити машину. А тому будь уважний і перш ніж переходити дорогу, подивись, щоб поблизу не було транспортних засобів, що рухаються. Надавай допомогу літнім людям та малечі. Надай допомогу постраждалому, який підсковзнувся на слизькій дорозі. Допоможи йому піднятися, а при потребі супроводжуй у лікарню. Добре кататися з гірки взимку. Вона слизька і сани мчать дуже швидко вниз. Іноді діти роблять такі гірки крижаними. А от дуже погано, коли вони розкатують дороги. Літнім людям або малечі по ним пройти неможливо. Інколи такі пересування закінчуються травмуванням. Боляче і важко тоді лікуватися людям. Якщо ти вже так хочеш на такій доріжці покататися з друзями, розважитися, роби її не в місцях руху людей, не для пішоходів і не на тротуарі. Також пам'ятай, що під час ожеледиці твоя увага повинна бути спрямована не лише собі під ноги. Проїжджа частина для пішохода становить дуже велику небезпеку.
Якщо тобі треба перейти дорогу, скористайся наземним або підземним переходами. Якщо таких немає, тоді прямуй до того місця, де є світлофор. І, скориставшись правилами переходу дороги, перетни проїжджу частину. Пам'ятай, що гальмівний шлях транспортних засобів на слизькій дорозі подовжується у кілька разів. Навіть якщо водій вчасно тебе помітив і натиснув на гальма, колеса машини все одно продовжують крутитися. Вона ковзає по слизькій дорозі за інерцією і не скоро зупиниться. А тому будь особливо уважний в цей час на дорозі і не розмовляй із людьми чи по телефону, коли намагаєшся перейти проїжджу частину. А тепер ознайомимося із правилами поведінки під час ожеледиці. Пам'ятай, що поспіх становить неабияку небезпеку під час ожеледиці. Тому виходь із дому не поспішаючи та завчасно. Якщо вже так сталося і ти відчуваєш, що втрачаєш рівновагу, не панікуй, а швиденько присядь. Це найкращий спосіб утримати рівновагу і не впасти. Падай з мінімальною шкодою для свого здоров'я. Спочатку присядь, а коли торкнешся землі, напруж м'язи і перекотися. Це зменшить удар, спрямований на тебе. Не тримай руки в кишенях. Це збільшує можливість не лише падіння, а й травм, скажімо, переломів. Ідучи тротуаром, ніколи не підходь близько до проїжджої частини, адже ти можеш підсковзнутися і впасти під колеса машини, що проїжджає.
Ніколи не перебігай проїжджу частину під час снігопаду або ожеледицю, бо в цей час значно подовжується гальмівний шлях. Крім того, крізь щільний сніг водій тебе може відразу не побачити. Обходь люки стороною, бо під час ожеледиці вони, як правило, вкриваються щільним шаром льоду та криги. Крім того, вони можуть бути погано закріплені, і пішохід тоді отримає травмування. Якщо вже так сталося, ти впав, а згодом відчув біль у голові та м'язах, нудоту, терміново звертайся до лікаря по допомогу. Пам'ятай, дотримання таких простих правил убезпечить твоє життя і здоров'я під час ожеледиці.